У Миколаєві відбувся Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України. На ньому були присутні очільники низки громад Миколаївщини. Йшлося про політичні, економічні та соціальні питання на місцях. Головні теми, які обговорювалися під час зустрічі, стали відомі у підсумковому брифінгу. Детальніше про це у матеріалі нашого кореспондента Олександра Матюшенка.
Розуміти запит від людей на місцях, опрацьовувати його та передавати на всеукраїнський рівень. Так охарактеризували мету учасники Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, який пройшов у Миколаєві. До широкої наради долучилися очільники низки громад, начальники військових адміністрацій, посадовці регіонального рівня, правоохоронці, військові, представники центральних органів, виконавчої влади та інші.
Сьогодні було шість дуже важливих питань та обговорили в різному низку питань. По результатам цього конгресу будемо готувати протокольне доручення, протокол та звертатися до е, держави.
Одним із центральних питань стало повернення податку на зарплати військових державі з місцевих бюджетів, яке передбачене законопроєктом про головний кошторис країни на дві тисячі двадцять четвертий рік. За словами начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, аби уникнути значної втрати грошей, Кабінет міністрів України вбачає виділення дотацій для прифронтових регіонів.
Я раніше казав, Миколаївська область, там сорок два відсотки у нас було до цього П Д Ф О, в Миколаєві стояло дев'ять бригад. І на зараз, коли є перевищення бюджетів через П Д Ф О, невластиві, скажімо так, доходи для громад, в тому числі громади приймали, розміщували іноді військові частини, та П Д Ф О частково повертали для збільшення обороноздатності, обороноздатності цієї частини. Цей закон е, приведе до того, що сто відсотків податків, які плачуть воєнні, підуть на створення вітчизняної зброї. Тому я повністю підтримую це, незважаючи на те, що нам дуже важко, незважаючи на те, що ми прифронтові регіони багато втратили. Я гадаю, що всі підтримують ідею, що найскоріше перемога, а потім ми все інше наздоженемо.
В якості прикладу очільник області згадав Очаків, де надходження до міського бюджету складає дев'яносто відсотків завдяки П Д Ф О від військових.
Уряд повідомив, що будуть створюватися, будуть вирівнюючі дотації, які повернуть на рівень податків дві тисячі двадцять першого року, плюс зростання соціальних стандартів та комуналки. Конкретно наш регіон будуть отримувати частину від тридцяти двох мільярдів гривень, яку передбачив уряд на зворотню дотацію тим регіонам, які це потрібно. Тому наші громади та область отримує зворотню дотацію по формулі, які прораховують двадцять перший рік плюс підвищення стандартів.
До слова, начальник обласної військової адміністрації відреагував на нещодавні слова мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, який заявив про ймовірну втрату містом у наступному році біля двох мільярдів сімсот мільйонів гривень. Міський голова очікує, що в Миколаєві доведеться економити на освітленні вулиць, переходити на погодинну подачу води і впроваджувати скорочений робочий день.
Це питання треба обраховувати і рахувати, йому видніше з точки зору керування містом по його структурі затрат. Але гадаю, що він не врахував зворотню дотацію, яку зараз ми теж не можемо прорахувати, яку отримує місто саме на покриття цих е, витрат. Тому, можливо, він правий, якщо забрати все П Д Ф О, але коли отримуємо зворотню дотацію на вирівняння, то цих проблем не буде. Тому і так, і ні.
Серед інших питань на конгресі обговорювалося відновлення роботи жовтневого водосховища як альтернативного місця водозабору для Миколаєва. Також говорили про реконструкцію Казанківського групового водопроводу для забезпечення питною водою Єланецької громади. А директорка обласного департаменту освіти Алла Веліховська виступила з доповіддю про темпи зведення захисних споруд у освітніх закладах Миколаївщини. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».